Sonia Rykiel плюс Emporio Armani. Жіноча колекція. Починаємо показ з джемпера Sonia Rykiel. І е, полоска – це візитівка цього бренду. В цьому лоті подивіться, як гармонійно буде дивитись поряд ці брюки з цим джемпером. Наступне, ці дві одиниці, двоє джинс однакових. Вони в кожному лоті це Armani. З такою от тісьмою знизу, висока посадка, стреч. В кожному лоті вони є і вони в різних розмірах. Наступні дві одиниці, хоча вони і е, різних брендів, але можуть бути комплектом. Білий світшот від Armani і трикотажні штани від Sonia Rykiel. Може бути шикарним комплектом. Брюки класика. Це Emporio Armani. І хочу звернути увагу, що це саме ем, нема цієї бірки. Покажу наступну е, Emporio Armani. Тобто сама висока категорія е, лінійка бренду. Сукня від Sonia Rykiel з такими... Ось така в'язка. Sonia Rykiel – це відомий преміум бренд французький. Emporio Armani. Також майже в кожному лоті. Так, це у нас Соня. Дивіться, які шикарні брюки. Давайте ближче подивимося, джинси точніше. Sonia Rykiel. Фурнітура. Звертаємо увагу на деталі. Sonia Rykiel. Шикарні. Це у нас Emporio Armani. Так, Emporio Armani. Це стокова колекція. Ну, і, відповідно, і ціна також стокова. Соня. Шикарна блуза. Складається лот з трьох блоків. Так, ці брюки у нас однакові і, ну, майже у всіх лотах вони в різних розмірах. Якщо вам треба, щоб я прокоментувала розміри, будь ласка, телефонуйте. Ми вам все розповімо, покажемо і надамо додаткову інформацію. В лоті три бренди. Основні бренди – це Emporio Armani, Sonia Rykiel, це шорти від Соні. І ще один бренд – це Valentino. Тобто бренди супер всі. Лот складається з трьох блоків. Одяг. Зараз ми дивимося саме одяг. Наступний блок – верхній одяг. Ось це, до речі, Valentino. Тідін. Так, внутрі, можливо, побачите. Valentino, не буду, покажу наступні речі, щоб не займати ваш час. Е, значить, блоки. Одяг, верхній одяг і аксесуари. Кожний блок має свою ціну. Valentino, дивимося. В, бачите, де? Armani, класичні брюки. Також можна сказати, що це візитівка бренду. Брюки з защіпами. Зараз дуже-дуже сучасна така і трендова моделька. Шикарний кардиган від Armani. Emporio Armani.
Це також джинси від Armani. Туніка від Armani. Це Valentino. І, ну, його можна пізнати відразу. Рюшечки, кольори, завжди такі пастельні тона, мереживо. Ну, шикарні. Sonia Rykiel боді майже в кожному лоті. Неймовірно е, приємний на дотик трикотаж. Просто неймовірний. Е, в складі є шерсть альпака. І дивіться, яка шикарна спідниця. Вони, до речі, можуть працювати разом. Ці дві речі. Так, Valentino. Далі Armani, така спортивна туніка в спортивному стилі. Ну, це Valentino. Дивіться, вишукане мереживо. Скрізь брендована фурнітура. І останні одинички по одягу – це топи від Sonia Rykiel. Вони є в кожному лоті. І переходимо до верхнього одягу. Це Armani, шикарне пальто, шикарне. І колір, і фасон, брендована фурнітура. Далі, неймовірний тренч від Соня. До речі, давайте подивимося розмір, бо я знаю, у нас одна... Тут Елічка. Клієнтка шукала лот, де маленький розмір буде. А я не запам'ятала, куди ми його поклали. Всі деталі в цьому тренчі просто неймовірні. І в такому ж стилі вітровка від Sonia Rykiel. Це Emporio Armani. І дивіться, яка також трендова е, модель. Високий цей воротник зараз дуже популярний. Так, і остання одиничка – це е, пальто від Emporio Armani. Ну, стиль вишуканий, неймовірний. І зараз ми покажемо вам аксесуари. Так, аксесуари. Тут у нас йдуть і комплекти, і носочки, шапки, ремінь. Далі такі спиці декоративні. Ще одна шапка шикарна. Це навіси на сумку. Їх декілька є. Це може бути сережками, до речі. Зверніть увагу. І сережками, і на одяг дуже красива прикраса в різних кольорах, косметички. Так, ще шапка, дивіться, зараз прямо... М? Супер. Далі ще шапочка. Далі. Це вже одяг для собачок пішов. Перчатки. Е, так, шарфік. Ой, це така боа. Таня, відкрий. Давай, наконець, покажемо. Ще один шарф і... Дивіться, Таня, одівай. <laughs> Ну, красота. Кутюр, одне слово. Кутюр. Отже, Emporio Armani плюс Sonia Rykiel. Для вашого успішного бізнесу.